Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. От я вже сходила в магазин Лідл, там вам поснімала, ще, правда, не виставила. От, зараз покажу, погода у нас замечательна. Замечательна, от така погода, тепла. Днем буде чотирнадцять, зараз градусів, може, дев'ять. От. Зараз покажу, що я купила в Лідлі, маленьке відео зроблю. А тоді ще одне зроблю відео. Бачите, що це таке? Це розхламлення, да, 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 да. Слухайте, купила насіннячко. Я його люблю. Ну, я собі його багато не дозволяю, бо я така любителька. Ось ложку, три ложки піджарюю. І отлично. Так, молочко до двадцять восьмого п'ятого. Тут три з половиною відсотка жирності. Бачите, расва три з половиною. Далі отакі сливи. Сливи. Зараз ми відкриємо їх. Я закінчила сьогодні е, останні чотири штучки зраночку з'їла. М. Отакі сливки. Так. Тоді відкриваємо отак кришечку. Така м'якенька пластикова. І тут отаке, бачите. І тут отаке. Раз. Отакі сливки, бачите, які хороші, такі м'які, такі смачні. Отак от. І в рота. М-м-м. Водичку запить. Замечательні сливки. Закриваю. Далі. Ілмаріні. Це як масличко таке. Зараз ми відкриємо. Я більш люблю в таких ото пачках брати, ніж ото у коро... ну, у коробочках таких, чим ото у пачки. У пачки ото воно тверде, ріжеш його. Та що воно не хоче відчинятися? А ну давай. Та що ж таке? О, пішло. Пішло.
Пленочку цю знімаємо. Воно таке завжди м'якеньке, його хорошо мазати на хліб. Ну, у мене хороший хліб є чорний. Оце його хорошо мазати на хліб, а наверх класти ковбаску, сирок. О, оце викинемо у смітничок. Отаке масличко. О, таке масличко. Далі абрикоски, фініки, фіги, е, інжир. Оце по євро, ну я там тоді покажу вам ціни. Оця ковбаска до двадцятого. Сьогодні, бачите, яке у нас одинадцяте. одинадцяте. Отак от. Є скільки тут грам, двісті п'ятдесят грам. По два євро, це значить чотири, ну вісім євро кіло. Ну, не дешево, я вам скажу. Але вона непогана. Ковбаска така, я думаю. От. Я її візьму, відкрию, половину оставлю в холодильнику, половину сразу кину в заморозку. От. Якщо вона мені до сподоби, я половину з'їм, тоді достану ту половину, може не сразу, там, через якийсь час. Якщо вона мені не сподобається, я її відвезу своїй приятельці, в неї там собаки, коти поїдять. Отак. Сир, чеддер і одна шоколадка. Чого одна, бо у мене ж, он, бачите, скільки шоколадів. Бачите, скільки шоколадів покладу. Посилочки покладу. Отак. І за все це я заплатила сімнадцять євро п'ятнадцять центів. Значить, дивимося, євро тридцять дев'ять і євро тридцять дев'ять це оце фініки і м, к- ті фіги. Тоді євро вісімдесят дев'ять це абрикоски, е, євро вісімдесят п'ять це насіннячко, євро дев'ятнадцять сирок, євро сімдесят дев'ять масличко, дев'яносто дев'ять молочко, євро сорок п'ять шоколадка і три п'ятнадцять сливи. Оці. Ітого сімнадцять євро п'ятнадцять центів. Оце те, що я купила. Все. Тепер я з вами не прощаюся, але буду зараз показувати вам ото розхламлення. Добре? Давайте, очікуйте. А, ще ж, бачите, я поклала отут коврика. Чого я так поклала? І розтягнула дивана. Так мені захотілося, бо вже як сонце поворачується мені у хату десь у У третій, у пів четвертого мене так жарко стає. Я ж оце опускаю і жалюзи тут, і відпускаю жалюзи тут, і оцю половину сюди до вікна, і ту половину сюди до вікна зганяю, і все одно така жара, така жара, страшна жара. Так я, щоб оце днем лягти полежать там, е, повідпочивати, оце дивана розтягнула, думаю, от і хорошо, е, тут ляжу на дивані і буду відпочивати. От. А оцей коврик, що я тут поклала, от, я вам скажу, оце ж в Італії у них нема коврів. І в- інколи в якихось е, сім'ях кладуть під стіл, під стіл коври. Ну, по- посередки хати здорові столи на, на вісім, на дванадцять стільців, да? І т- здорові коври, хороші. Такі, у, у, в- є такі люди, що вони, може, їх по двадцять років тримають, але це хороші з натуральної вовни коври або шовкові коври. Хороші, хороші коври. От. А на кухні усі отак кладуть отаке, м, таку дорожечку. Ну, і так і мені так захотілося. Думаю, так покладу. А тут так у мене, бачите. А тут так. А тут е, оце ж, що як устаєш, оце ж ніжками сюди раз став, щоб не холодно було. А то ж збирається посилка. Посилочка збирається. Так що то якось так. От. У мене ось Новий Завіт на українській мові я. Прочитувати треба мені, прочитувати, дивитися. Ну, давайте, зараз я прервуся, поставлю сюди, ось сюди поставлю того телефона і буду вам все показувати і розказувати. Домовились? Ну, тоді очікуйте, тоді очікуйте. Давайте, пока. Не, не, ніде не йдіть, ніде не йдіть. Зараз будемо далі продовжувати.